Всім привіт! З вами я, Hrinobus. І сьогодні ми будемо робити мене в пенсії. Ну що ж, починаємо. Для початку нам потрібно зробити лінії. Добре, вибираю чорні. Так. Малюємо тулуб. Я тут не експерт. Якщо чесно, ну, он скло. У мене якось фігово я виглядаю. І що, блін? До речі, в мене є олівець. Такий. Типу олівець такий в мене є. Ну, і мені треба замалювати. І скло ще замалювати. Ну, так, тепер можна зробити задній фон якийсь. Ну, типу, можна веселку таку якусь. Ну, у мене якось так виходить. Ну і типу отак. Ну і все, готово. Ну,
Амонгу стоп!
Ну,